Я переїхав жити в Варшаву і вам розкажу, що тут відбувається за цим спірделяйна Україну, в польській, по польській і так далі. І де українця найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви навірно бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І хейти. Вускока можна, стільки стоканігатів, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'їли ще одну спробую спроби, в Варшаву. Значить, і от підпади теж мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всю. Туди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати яких терміна, блі, на пойтмі щось вижидати, дізнаватися мови, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є синьова, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс салфетки на столах. Тут стоять, поняв? Даже до такого доходить. Всюди тебе прямо ну, цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди приїдете. Але я прикликаю, закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, ваше вам польська не потрібна? сюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі. В всю Варшаву можна приїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш. 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу, ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте. тут українці. Польщу за такого рівня підняли на такий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, всіди ці індуси з своєю їдою вонючей. Те саме з Німеччини, йшдеш ще саме ті місяцями, апойтменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут такого тут можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома. Матіпа, бо всюди тебе оточують українці і українські, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались, такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут у цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейти Німеччину, бо це кончена, блін країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні, типа реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жити, ну у вас якась суперстальна психіка. Туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте, там стока на антидепресантах, це депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браті використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, Тим більше йому вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі я вра... враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я рекламу, рекламував. Ну тут, от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, І ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока.